Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, і ось підійшов час зробити підсумок, зробити звіт місяця стартів, який називався «Вяжу, що хочу, осінь на носі», який організувала я і Оксана Недошитко, а також з нами приймало участь дуже багато українських в'язалочок, за що я хочу сказати величезне, дівчатка, вам дякую. Спасибі за те, що нас підтримали, підтримали наш проект і разом з нами в'язали, так відповідально до всього віднеслися. І ось він завершився, так що ми зараз всі потроху викладаємо звіти і дивимося, що ж ми встигли пов'язати. Все, звичайно, ми не встигли пов'язувати, тому що, окрім цього проєкту, звичайно, були і інші СП. Ну, але зараз подивимося все, що як є. І отже, я вам покажу, в мене в цьому місяці стартів три готових роботи і два процеси. Почнемо з готових робіт. Вони невеличкі, тому і вони так швидко зв'язалися. Перша моя робота – це кофтинка дитяча для новонародженої дитини. Пряжа тут акрил, здається, Alize Cream Baby, 330 метрів на 100 грамів. Ось така, якраз тут вив'язався повністю 100-грамовий моточок. Ось така невеличка, малесенька кофтинка. Зараз щось тут видно, не видно вам, я не знаю. Так, видно. Для маленької дівчинки. Зв'язана вона все тут правильно, <laughs> як для дорослої. Тут є навіть росточок, вив'язувала я азіатський. Вив'язувала дуже гарнесенький такий комірець, яким я трішки награлася, але все ж таки він у мене вийшов.
Також тут вив'язала вперше ось такі дуже гарні, дуже прості оці регланні лінії з прибавочками, які я робила в кожному другому рядочку. Тут просто йшли по дві петельки, які перехрещувалися. Дуже просто, але ефектно виглядає. Ось такі маленькі рукавчики. Не робила я тут ніяких таких довше, щоб загнути запасиків, тому що ниточка, я бачила, що 100 грамів якраз іде все впритик. Чомусь в мене на цій кофтинці пішла така от рядність, не знаю я. Вже на рукавчиках цю абсолютно не видно. Не знаю, <laughs> чесно, якось тут уже не видно, хоча тут поворотне в'язання, тому що тут якось тугіше я в'язала. Тут, коли почала в'язати слабше, то вже ниточка якось лягала рівненько. Звинувачували мене в тому, що я в'яжу закрилу діткам, що це все предрассудки, що дітям треба в'язати закрилу. Я вважаю, що це підрізики, в мене тут по дві петелечки були. Я вважаю, що діткам треба в'язати закрило до півроку, так точно можете в'язати спокійно і вільно. І ви знаєте що? В нашому чаті ми спілкувалися, то багато хто із дорослих в'яже собі закрило досить спокійно, тому що багато людей, які страждають на алергію, і, вибачте, коли в тебе все і чешеться, і тобі і колиться, і все останнє, і ти не переносиш шерсть, то люди в'яжуть закрилу і все нормально. Так що ось якось так. Вирішила я сюди примінити ці рожеві гудзики, тому що ця кофтинка буде йти в комплекті з рожевим напівкомбінезончиком, який я в'язала ще в своїх перших стартах літніх. Я не дістала комбінезончик, якось вам сфотографую, зроблю це вже разом, щоб було видно, що це такий комплектик. І щоб це якось перекликалося, то я вирішила сюди примінити рожеві гудзики. Думаю, в принципі, нормально. Хотілося, звичайно, сюди ще якусь прикрасу причепити, але це все одно буде закрите комбінезончиком. І нічого я тут лишнього не хочеться додавати, тому що це дуже малесенька дитинка, не треба нічого ніде обтяжувати. І, ну, щоб нічого лишнього не зав'яжало. Я вважаю, і так кофтинка досить гарненька.
І розміри також підходящі для новонародженої дівчинки. Так що ось така моя невеличка, досить малесенька, але я вважаю, гарна перша готова робота. Так, далі, друга моя готова робота. Я в'язала з рафії панамочку а-ля калуш для моєї Марусічки. Я і фото вам показувала, вона в мене дуже швидко, 2 чи 3 дні, я не пам'ятаю, вона в мене дуже швидко зв'язалася. Ось така от вставляла, я вам розповідала, регелінчик в трьох місцях, ось тут. Тобто я його в'язала, коли було повністю коло, <laughs> але воно спускається нижче. Потім, коли переходила на поля від тульї і також на полях ось тут укріпила. Я вважаю, що регелінчик треба додавати, він добре тримає форму, і шляпка ваша, панамка, вона не зіпсується, не втратить форму, буде так триматися так, як треба. Марусі вона досить личить, і в нас тепер з нею є Family Look. Оленка Боганова писала, що в неї капелюшки чи шляпки, ну, в неї вигоріли влітку. Ну, але Оленка живе в Одесі біля моря, може, вона кожного дня на пляж ходила, не знаю. Ну, ми не встигли особливо, якщо чесно, так поносити, але я бачу, коли я розпарювала, то вона вже от якось ніби якось на найбільш випуклих місцях якось ніби втратився колір, якщо чесно. То я думаю, що якщо ми наступного літа активно її поносимо, то вже на <laughs> слідуюче літо її не залишиться. Ну, буде мамі робота, зв'яже ще одну панамку своїй дівчинці. Це ж таке, так що ось це друга готова робота. Третя готова робота — це в мене мій чудовий український гарбузище, нічого я йому не додавала. Дехто писав, що може листочок ще один зелений, чи ще отаких бурульок <laughs> вив'язати. Але Галинка написала, знаєш що, Віка, нічого не вигадуй, гарний гарбуз, нічого не мудруй. А я їй рада. <laughs> Не хочеться нічого дов'язувати, він класний, він мені подобається. Багато хто мені написав, зв'яжіть йому парочку, дівчинку, і дійсно я так його поклала на журнальному столику і поклала серветку в'язану, і знаєте, Він якийсь самодостатній, він і так добре виглядає, але було б, я думаю, цікаво, якщо б додати ще йому трішки гарбузиків, але, дівчатка, я так активно дов'язувала свою сукню, ну не було вже в мене часу ще чогось цікавенького піднав'язати, хоча можна було б іще, я не проти, і мені б ще й хотілося. Так що я собі загадала, якщо буде в мене час, то хотілося б, ну, парочку зробити, так. А потім думаю, так, зроблю йому дівчинку, а тоді ще треба там маленьких гарбузяток. <laughs> Не знаю, поки що лежить він в своєму гордо і одиноко. Дуже гарний гарбузик, як я вважаю, мені він дуже подобається. Мені здається, все тут в ньому добре. Отже, ось три готові роботи, такі невеличкі, але все ж таки вони в мене є. І зараз покажу вам, що в мене ще є в процесиках. В'язала я іще маєчку напівпатентною резиночкою, тому що я розповідала, що моя старша донечка сіреньку забрала собі. І вона така, знаєте, тягнеться на різний розмір, дуже класно. І от я випрала оцю, я вам казала, що мені треба випрати, щоб заміряти. І в своєму майстер-класі я також казала, що треба випрати перед тим, як переходити на лямочки, щоб заміряти, виміряти потрібну довжину. І от дивіться, ось чітко видно після прання полотно. І то прання, це мені соромно показувати, таке корявеньке, таке страшненьке, я не знаю. Але нічого страшного, зате я змогла заміряти. І знаєте, оце от після прання, ну така м'якуська стала, тут і так ниточки м'якенькі, я просто дивуюся, зачасту в мене раніше було, що я купувала, до речі, це 100% бавовна, 250 метрів на 100 грамів, і в'яжу я спицями номер 5. Коли я купувала бавовну ось таку, ось такої товщини товстенької, якось раніше вона мені траплялась такою доволі жорсткою. З неї можна було в'язати лише якісь там корзинки, не знаю, може якісь сумки, шопери. А це при такій товщині і настільки вона, щось таке, і настільки вона м'якесенька, я дивуюся, вона така класна, м'якенька, летюча, повітряна. І вже дуже швидесенько її, ой, прям цю частинку не хочеться показувати.
Швиденько вже її хочу дов'язати. Цього разу я не вив'язую відразу айкорд, тому що в мене того разу була маєчка. До речі, майстер-клас є на моєму каналі. Маєчка напівпатентною резиночкою, і там я в'язала її по колу, а тут поворотним в'язаннячком мені її доведеться зшивати, і тому я вже айкорд вив'яжу по готовому полотну. Так що якось так. Одна частинка в мене є, в'яжеться доволі швиденько, і зараз у мене буде цілий місяць на дов'язування моїх процесів. Я буду лише приймати участь у шкарпетковій корзиночці, в вернісаж осінніх барв. І ось мій третій проєкт це стоп недов'язи. До речі, завтра буде вже мій перший звіт, подивитися, що я вам там покажу. До речі, ще я в'яжу шкарпетки для ЗСУ, але то вже якось покажу, вже то буде інша історія. Дівчатка, я іще ж така неспокійна душа. Видивилася пряжу, є чат в Телеграмі, називається «Петельки добра», де є спонсорська пряжа, яку ви можете вибрати і в'язати для діток із інтернатів, із дитячих будиночків. Я сьогодні вибрала там пряжу. Мені цей чат показала Яночка, Яна Ємченко, в неї також є канал. І ми з нею вибрали там пряжу, скоро вона мені прийде поштою. Звичайно, я вам все покажу, поділюся, розповім і розповім мої плани, що я буду в'язати. Взяла я там пряжі зовсім трішки, тому що там я бачу дуже багато учасників, то, звичайно, <laughs> я не можу нахапатися, треба ж залишити і інше. Так, ось такий мій процесик. І останній мій процес, який я розпочала в нашому місяці стартів, це мій пледик невеличкий дитячий. Він на тій же стадії залишився, що я і вам показувала, коли розпочинала. Абсолютно ніяк за нього не бралася. Не було в мене сьогодні часу, хотіла дов'язати хоч, знаєте, хоч по одному квадратику, щоб було вам якось зрозуміліше. Щоб було вам зрозуміліше, чи, ну, якось видніше, що я тут в'яжу. Хоча по коментарях багато хто з мене підтримав, багато кому сподобалася моя ідея. Але сьогодні в моєї мами день народження, і в пріоритеті було поздоровити маму.
Нічого, я цей пледик взяла в свої стоп-недов'язи, то тут доволі величенький номер спиць 3,5, пряжа 250 метрів мерсеризована бавовна, яку дарувала мені, до речі, Галинка з каналу В'язання, випічка і моменти життя від Галинки. Так що ось так, це два процесики, три готові роботи. В принципі, місяць стартів я вважаю досить таким непоганим. Ці роботи я не вважаю такими вже, знаєте, тут величенькі спиці, в'яжуться настільки легенько, товстенька пряжа, так що, я думаю, швиденько все дов'яжу і буде готовеньке. Так що ось якось так, от такі от мої підсумки. Покладу вам красунчика в кадр, покладу вам цю кофтинку, яка мені дуже сильно подобається. Друзі, ще раз хочу вам подякувати за те, що підтримали нас з Оксанкою, дівчатка, за те, що прийшли в наш проект, активно, досить активно приймали в ньому участь. І хочу сказати, що буде іще один місяць стартів, але це вже буде він різдвяний, і я хочу там придумати щось більш іще цікавіше, тому що Різдво це, по-перше, це взагалі, по-перше, подаруночки, подаруночки, які хочеться усім. Дякую за те, що відповідали на питаннячка в наших стартах, які придумала Оксанка. Вони були доволі такі, знаєте, особисті, але дівчата з великою радістю ділилися своїми особистими речами. І вам, я надіюсь, було цікавіше, ви більше дізнавалися про своїх улюблених блогерів. І, звичайно, якось трішки і сумно, що вже завершилися ці старти. Якось ми так дружньо спілкувалися, коментували, тільки виходило в когось відео, швиденько бігли, дивилися і коментували його, і, звичайно, дуже підтримували одна одну. А зараз якесь ось наступило таке затишшя, <laughs> тому що, мабуть, тому що багато в кого з нас є дітки, які пішли до школи, і, чесно, якось так важко, от в нас важко починається школа в цьому році. Ніяк ми не можемо звикнутися. Сьогодні 9 вересня. Якось заморюються не тільки діти, а й я біля них, тому що в нас усе онлайн.
Але нічого, звикнемо, головне мир і спокій в нашій країні. І як би не було важко, але я знаю, що більшість матусь своїх діток до школи не відпустять, тому що це досить ризиковано в наш час. Друзі, всім дякую. Дякую також глядачам, які дивилися активно, які коментували, які дуже, дуже активно приймали участь от в наших оцих от стартах. За все вам дуже сильно, щиро дякую. До речі, друзі, вже сьогодні вдруге вам кажу, що з'явилася на моєму каналі монетизація. Якщо ви хочете мене підтримувати, то, будь ласочка, не натискайте, не пропускайте рекламку. Вона там доволі коротенька, будь ласка, перегляньте її. Це дуже допоможе моєму каналу і розвитку мого каналу. І що хочу сказати, до нових зустрічей, до нових відео. І ще хочу побажати спокою і миру, і здоров'ячка вам і вашим родинах. До нових зустрічей. Пока-пока, мої хороші.